Пришвидшимо розгляд даних питань, так як ми вже затягнули час. Значить, переходимо до розгляду третього питання про внесення доповнень до стратегії розвитку Новобузької територіальної громади на 2022-2027 роки. Доповідач Анна Вадимівна Луценко. Будь ласка.
Так, стратегія, шановні колеги, стратегія у нас прийнята наприкінці грудня 2021 року, передбачала ряд проєктів, які закладені до цієї стратегії, відповідають оперативним і завданням стратегії, оперативним цілям. Але з плином часу виникли така позиція щодо доповнення стратегічних проєктів. Перше – це капітальний ремонт Новобузького ліцею номер 7 Новобузької міської ради Миколаївської області. Далі, коли ми приймали стратегію, то водопровідні мережі ще не були у нас на балансі, ще не було це підприємство комунальним підприємством Новобузької міської ради, тому необхідно внести реконструкцію насосних станцій та капітальний ремонт водогону комунального підприємства водопровідні мережі, а також відновлення та реконструкція каналізаційної мережі в місті Новий Буг Миколаївської області. Цей проект зараз у нас підтриманий програмою «Юлі з Європою» і розробляється проєктно-кошторисна документація. Ну, відповідно, він повинен бути у нас в стратегії. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
І в мене ще є пропозиція, Анна Миколаївна пішла. Є така зараз постанова у Кабінеті міністрів про виділення 1,5 мільярда коштів на облаштування харчоблоків харчоблоків їдалень в школах. Щоб ми записали в свою стратегію розвитку, так як ми вже гроші на проект виділили, ми вже
У нас є.
100 тисяч.
перший етап пройшли.
У нас є.
Є, да?
Так, стратегію передбачений цей проект.
Їхній.
Я запитувала, да, чи передбачено. Я пам'ятаю, у мене навіть є витяг, я собі взяла.
Ну, якщо є, значить я тоді знімаю.
Тому що кошти ми.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято.
А можна запитати, оце як Світлана Миколаївна казала, як не будуть виділяти кошти, як тоді будемо реалізовувати ми стратегію? Ну, наприклад.
Ніяк.
У нас є
Поки війна не закінчиться.
Ні, ну тільки передбачено.
донорські кошти. Ми залучаємо донорські кошти, за рахунок яких ми реалізуємо ці проекти.
Донор, тільки донорські. Зрозуміло. Угу. Це зрозуміло, бо та, є дійсно донори, які бажають, ну, надати там.
Ну, поки що от, стосовно саме капітального ремонту ліцею 7, то ну, є перспектива, що також буде розроблятись проєктно-кошторисна документація за рахунок донорських коштів.
Ну, я щось думаю, що по вільних залишках там все рівно будуть якісь нюанси.
Там можна їх внести в бюджет, в основні витрати, а соціальні, наприклад, опалення їх можна потім
Да.
Просто не хочеться, щоб кошти, ті, що ми
внести через.
Так.
виділяли на проект, щоб воно десь, ну, якийсь толк був.
Четверте питання. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на 2020-2023 роки. Анна Вадимівна Луценко.
Так, Внесення змін також передбачено розглядом попереднього питання, це внесення змін до бюджету і практично дублюються ті видатки, капітальні видатки, які передбачені внесенням змін, капітальні і видатки, які передбачені внесенням змін до бюджету на 2023 рік.
Прийдете?
А саме це розвиток, це підтвердити членство в Асоціації міст 18 982 тисячі, це виготовлення експертної грошової оцінки. І також прошу доповнити це те, щоб відповідало і бюджет, і програма план соціально-економічного розвитку, це придбання техніки і ремонт доріг.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про внесення змін до рішення сесії від 16.12.22 року номер 499 про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на 2023 рік. Будь ласка.
Будь ласка, Оксана.
Кучерява.
Коротко.
Шановні депутати, цим рішенням виводиться із
Ні, відео. Структури.
структури міської ради посада помічника ветерана, яка була раніше вже введена, для того, щоб у подальшому її внести у структуру відділу соціального захисту населення, в комунальну установу.
Ні, комунальну установу. Ага. Законодавство помінялося, відповідно, да.
Згідно рішення, да, згідно постанови.
Питання є?
Ні, нема.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати.